Скільки полуниця?
Таке трошки.
Ось така полуниця 150, а ось така по 170, так? По скільки полуниця?
200 210.
Сонце.
200, а ось така 210. Мгм.
Три.
По скільки така полуничка? Так.
Така, така 160, 190 і по 200 є єврота.
160, 190, а ось така по 200, так? Так.
Полунички дуже.
А ваша полуничка?
230. Румбочка дуже гарна прям.
230 румба. А ще яка є?
Обалдеть.
І така у нас є за 180.
І ось така є за 180 середня.
Середня.
Ну, вже пахне так. Це 74 місце.
Дуже пахне, так.
Полуничка.
Это румбочка 230,
Так, полуничка румба 230.
Альба 220.
Альба 220.
Есть такой маленькая румба 200 гривен.
І така маленька румба 200 гривень. Це є 70 місце.
Так,
Ціна ось таких яблучок 37, ось таких 42, ось таких 35.
37, 42, 35.
А ще які у вас є? Ось такі є, так? По скільки вони?
Так, 36 гривень зараз.
36 гривень. Це ми вже запитувались. Так, 35,
Я оця теж, ні, 42 гривні груша, ліголь 40 такого плану.
42 гривні ось такі. Ось такі 40 ліголь, семеринка 30 і Фуджі 40, 42.
Семереночка 30 така маленька і фуджі 42. Два.
Це все напроти 12-го навісу. Ще тут є яблучка. По скільки такі яблучка?
Таке 45.
Таке 45, ось таке.
45 теж.
Також 45, ось таке.
А ви бачите, у нас підписаний, він вам лайкає, співати вам.
Е, такого плану 38.
38.
Муцу також 45.
Мусу, муцу також 45.
Муцу також 45. І такого плану по 30.
Е, Ось таке. По 30, ось такі менші.
Семереночка. І чемпіон ще.
І ще чемпіон по скільки?
Да, 45 гривень.
По 45 гривень. Це також напроти е, 12-го навісу. А по скільки полуниця?
220, 200, 190.
По 220, по 200 і 190. А ваша полуничка?
190 румбочка.
По 190. Це на початку е, 12-го навісу. Це і румба. По скільки полуниця?
170, 200.
170, а ось така 200. Угу, да. А по скільки полуничка?
220.
220. По скільки така груша? 90, а трошки менше? 80 гривень. Це є 70, ні, 37 місце.
Роздріб 35
Яблуко на роздріб. По скільки? По 35. Ось такі невеличкі.
і крупні 45.
Ось такі по 45. Це можна брати від кілограма. Ось така полуничка 220.